Один із наших городів. П'ять років була люцерка, а тепер передіскували. Проти сонця не дуже видно.
Вивезли хлопці на воз сюди і передіскували. Гарно передіскував.
Скільки тут соток?
дев'ятнадцять по тридцять гривень. Дісковка п'ятсот сімдесят гривень заплатили.
Он ще бабине літо видно. І ось такий сьогодні мороз. Де ще в холодку дуже видно.
У дворі в відрах вода не позамерзала, де молоко стоїть. А на тому дворі, де в курей, у кориті зашерхла й гарно.
Там он у людей під кукурузою видно, що біліє. Ну, на камеру не видно, а так видно, що біліє.
Пшеничка, яка озима ось у сусідів у наших.
Гарненька вже.
Це двір, двір нашої баби, матері мого чоловіка. Тут він родився, тут він жив. І це їхній двір. А тепер цим городом пользується його брат із жінкою.
А ми куди путь держимо?
Лінтяї ми на кукурузу. Кожного року вже качани виламані по теплу і забулись, а цього року все хай, а не хай, як водиться, недобрий чоловік.
Місяць видно. Люди вже корів не виводять. Там кобила припнута і все. Може, ще пізніше хтось виведе, бо холодно.
У людей качани кукуруза стоїть, покажи, Наташа, городи он стоять у людей. Ну вони будуть молотити комбайном, а ми комбайном ніколи не молотимо, ми ламаємо.
Страшно. Ще зацвітеться.
Як ждать комбайна, так цього року, того року комбайн молотив
По снігу вже їздили.
і по снігу, і цього року навесні людям городи орать, а в них кука качани не ламані.
І навесні. Да.
Так молотили ще й навесні, у травні місяці ще молотили.
У травні місяці, на початку травня.
Ну,
Ой, ну, їдемо. Оп. О, нас видно. Наш старий садок.
приїхала, люди добрі, на свій старий двір, де я хазяйнувала із своєю сім'єю тридцять років.
То підвал був.
І аж сльози навертаються, і серце колотиться. Подивишся по фотографіях, як раніше ми тут жили. І душа болить, що вже воно ніколи не повернеться.
Подивіться на наш гараж, на кожного свій транспорт. У батька тракторець приїхав. А раніше було один велосипед на всю вулицю. Як треба з'їздити у центр села на пошту з оцього двору, що ми жили, п'ять з половиною кілометрів якраз до школи, до контори туди.
Далеко нам у центр було.
І е, тільки ми зайшлися з чоловіком, тільки почали життя, ще в нас велосипеда не було. А треба чогось і з'їздити. Чи на фермі, ось рядом ферма, чи хтось. Попросиш, дайте, будь ласка. І з'їздиш, тільки ж бережеш, бо це ж чуже, щоб ж ніде нічого, ніяк, ні стукнуть, ні кинуть, і ніхто не вкрав. А зараз у кожному дворі на кожного по велосипеду.
О, так хлопці вивезли тут навоз у нас був.
Ну і тут же, бачиш, щось розкидали.
Ага.
І на тому городі, де ж суданка була розкидана.
Все, йдемо працювати. Новий інвентар. Стукають об відра, значить є кукуруза. <laughs> А, розкидали й тут вони.
Да.
Ну, це навоз вивезений ще був два роки назад.
Два роки назад.
Нам на городи не треба ніде було, а куча вже.
Що там, тату, є качани?
Сойки крадуть.
Сойки? О, да, сойки це такі.
Ну, навантажувачі оті. Кукурузі сиро. Листя аж
Сиро саме по собі.
до...
Обгорнула десь прицвіло, воно не, воно не потрібне.
Дощова осінь.
Ну і тут у нас рядом дерево. Тут до обід тінь. Туди далі буде вже, там, бачиш, уже сонце, там уже воно підсихає.
А ми гонимо по два рядки.
Ну, все одно ламати треба вже її, пора й перепорилося, бо щось і сойки поїдять, і далі стоїть у нас сьогодні чотирнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте мокрі сніги, далі морози.
Сойки поїдять. Це мої. Я вже два відра висипала.
Всякі качани є, і великі, є, і маленькі.
Ходила по мішки. Це вже стільки ми нарвали. Ну, в мене десь, думаю, буде десять відер з двох рядків, отак, з кінця в конець. Зараз я вже вісім нарвала і ще до кінця буде два точно. Поки все доламаємо, вісім рядків ми зараз йдемо, а там уже і на обід їхати. Пореться. Вісім рядочків уже є. Одинадцять відер у мене вийшло з двох рядків. І півтори години часу ламання. І плюс ще помогла отставаючим. Всякі качани, і здорові, і малі, і цвілі є. Поїдемо ми зараз додому, а хлопці хай грузять, бо вже без п'ятнадцяти дванадцять. Треба пораться й гарбуз кришить. В холодку й холодно, ще вітер починається. Так, відра я забираю додому. Ну, початок.
Паровоз їде. Це десь ззаді щось гупати.
Головне, почали. Тепер уже будемо потроху виламувати. А я не пам'ятаю, скільки там і рядків. Ще разів на три точно. Так, на три рази по вісім рядків точно. А може ще й більше. Ой, як копичка наша присіла. А йдіть мені ципок зробіть, у мене ж ципок спав.
Рома, йди на
Як мені додому домчать? Пішки далеко.
А ми пішки сюди прийшли.
Ну, ноги он які грязні. Ух, все бігом, бігом. Вже попорались і накришила. Вже овечки з'їли гарбуз. Тепер їдять он сіно. Ще й носами крутять.
Що, Байрактар? Ти хороший. Куди пішли? Ляклива скотина. Губа не дура. Пуся. Тепло? Третя година дня. Світло увімкнулось годину тому. Ой, сьогодні ось принесла вже відро землі. Попідсипала, де вчора посипала, вона трошки присіла. І зараз доношу, ще позасипаю інші кущі, бо на вечір, ой, на ніч мороз, бо дуже холодно. Ми сьогодні корів не ганяли, так втомилися їх <laughs> ганять уже. Дали зелень, то й стоять. Через годину випустимо їх за хату, хай побрикають, поп'ють води. Поки хлопці вичистять, тоді назад впустимо. Топимо вже котел, затопили. Поки я сходила з котиком, мама затопила котел, супчик варить. А я це прийшла, руки так змерзли, підігрілася. <laughs> Кіт біля котла. Хлопці десь на тому дворі. Бачила, стояла сварка. Треба приварити, навірно, вони приварюють е, завіса у овець. Нижня от завіса відірвалася. Вона вже давно відірвалася, то, то світла нема, то охоти. <laughs> Так роблять. Холодно сьогодні, вітер. Поки кукурузу ламали, там наче в кукурузі і затишок був. Уже хлопці знесли на сарай, на горище. У нас і на тому дворі була кукуруза на горищі. І тут на горищі. Хоча були такі роки, що й на горищі не вміщалася. Як багато ділянок було з кукурузою. Так, і тут тоді доносить. Не хочу, щоб попримерзало все земля. От так наш сьогодні день і пройшов. Обіцяють у нас сніги. Ой, злякалась. Обіцяють у нас сніги. Не знаю, на завтра, на післязавтра.
Ще квітнуть мої хризантеми. Не знаю, якось я до них байдуже ставлюсь. То так, купили, посадили. Була ще там червона. Один рік поцвіла і перестала цвісти. Мені краще троянди. Ось ще такий виноград є. Ну, який він на смак, цікаво. Ммм, солодкий, він уже такий непоганий, нас насичений смак. Отак в селі на кожен день якась робота знайдеться. І в основному робота залежить від погоди. Була сьогодні погода. О, прийшов той чоловік по воду. З колодязя, у нас колодязів, тому дуже мало води. І знаєте, чому ще ми переживаємо за відключення світла? Ось ще труба у нас. Треба открутити. У нас нема свого колодязя, у нас вода йде з башні. У нас ще отут на цій вулиці, я не знаю скільки, до двадцяти будинків, вода йде по трубі. Ось тут тато викопав колодязь, бо ми як купили будинок, першу зиму ми тут не жили. І щоб вода в хаті не замерзла і не полопались труби, то викопали, труба йде сюди до хати, і там через хату виходить на той двір. То викопав колодязь, щоб він там утеплений. Бачите, там усе труба ватою утеплена, щоб перекривати воду. І от як немає довго світла, у нас води немає. Корови, знаєте, скільки взимку п'ють. У нас два роки тому поламався був насос там у башні. І дуже скрутно було без води. Дуже-дуже скрутно. Поки його зробили, а тоді зробили, а воно щось не до кінця. І треба було, він не сам автоматично включався, треба було ходити включати. Так що ми повністю залежимо від води. А там у колодязі, тоді ж як не було два роки тому, там хватало нам тільки п'ять відер витягти коровам напоїть і все. Тут дуже сутужно без води. І тут ніде ні в кого немає. Вон сусідка також вода така, як і в нас. І тут по вулиці, і перед нами. Отак. Такі сьогодні у нас справи. Десь у полі молотять кукурузу. Возять на ферму, напевно, важать, бо там дуже е, віс, е, ваги для великих таких машин розраховані.
Все, пішла, бо балакать можна довго. Піду дороблю його та вже й не буду про нього думати. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео. А що це? Каже, мама, йди спасай. Я кажу, що, здох? Ні, згорів. <laughs> Перегрівся біля котла. Зайчик.
Я он і стулець відставила. Він лежав вже так, як отак він зразу лежав.
Ой, Боже.
Тоді повернувся сюди головою, спиною до котла. Що, Буся, нагрівся?
М'яса нема. <laughs> Сьогодні останнє з'їв.
Я і стулець відставила, все.
Все, пішла я ще відро принесу.
Ну, так у мене сьогодні і котел горить.
На останнє. Ну, я чую тепло.
Та поки ж світ є, думаю, хай же прокача насос.
Угу.
Воно і без насосу то тепло, ну, лучше ж тепло нагнать, щоб і обратка була гаряча.
Да. Все, пішла я.
Щоб не цвіло нічого ніде.
Вийшли провітритися і попить водички. Зараз підемо за хату.
Золобі Рома разом дивись. Або давай я.
Бісики беруть оцю рогату. Вона така з характером дівка. І ця з характером, ну трішки спокійніша на відсоток. І не голодні ж дівчата. Упасти не хватало. Брики-брики. Люденьки, дерть, каша, е, гарбуз, по гарному навильнику зелені, не сіна, зелені. І оце ввечері випустили, таке творять. І зараз заженемо сараї знову по новій. Свято живота називається. Так, бісишся. Таке мале, а з таким характером. Оцю великаншу ще й обіжає. Так, ластівка, поламай лати. А сьогодні таки хлопці везли кукурузу уже у скільки після обід. Ну, ми вже й попоралися, вони приїхали. Казали, ніде корови не виведені. Ото кобила одна припнута була там, де ми їхали поза городами, і все. Люди вже не виводять. А у вас ще такі привілегії, дівчата. О, даже крапиву їсть. Тонула крапиви, так попооблизувалася.
Загнали ми корів, світло вимкнулось, нема. Вийшли другий раз погулять. Вчора такий гарний був захід сонця, а сьогодні не дуже. Вчора одна з глядачок написала мені коментар. В тому, рік тому я викладала рецепт на каналі гарбузовий хліб. Надзвичайно смачний, а цього року якось з оцими відключеннями треба вгадати час, щоб його спекти. Минулої осені я його пекла дуже-дуже часто. Люблю гарбуз, люблю котлетки з гарбуза у мене є на каналі. Якщо я відео викладатиму з комп'ютера, то в мене там є змога додати в кінці відео ссылки на свої ж відео. Коли я викладаю з телефона, в мене такої можливості немає. Не знаю чому. Тому якщо з комп'ютера викладатиму, то я добавлю. А якщо ні, то під е, відео в описанні я добавлю ссылки на ці відео, кому цікаво. Ну, хліб там надзвичайно смачний. Він більш виходить такий здобний. Ну, дуже смачно. О, ми вирішили кудись іти. Побачив чужого кота і кудись іде. Там у мене позаду наш двір. Там захід сонця вчора дуже гарний був. Руки мерзнуть, холодно. Я в платочку, в шапках дуже рідко ходжу, тому що ну, не можу ходити в шапках. Мене таке відчуття, що мене давить, здавлює голову. А вчора сьогодні якийсь неконтрольований головний біль накатував. Зараз не болить голова, але накатував такий. Вранці наділа шапку, думала на кукурудзу їхати у шапці. А потім зняла, думаю, лучше хай голова замерзне, а я так поїду. Ну, капюшон є, на всякий пожарний. Так. Так наш день і пройшов.